Малята, подивіться, за моїм віконцем справжня осіння краса. Листочки кружляють у повітрі, шурхотять і падають на травичку. Ой, а ось і наша сорока-скрикотушка прилетіла. Хоче нам про щось розповісти.
Вітаю вас, дітки! Я прилетіла з лісу і принесла новину. У лісі стає холодно, і лісові мешканці почали готуватися до зими. Вони облаштовують свої домівки, а деякі запасаються їжею. Я хочу всіх вас запросити до осіннього лісу і подивитися, які тварини в нім живуть та як вони готуються до зими.
Скрикотушко, я підготувала для тварин гостинчики. Ось вони. Вирушаємо разом з дітками до лісу. А ось ми вже і в лісі, і зустріли білочку. Давайте дізнаємося, як вона готується до зими.
Взимку я живу в теплі, у хатинці, у дуплі. Їжі багатенько маю, все старанно запасаю. Жолуді, гриби, горішки, смачні ягоди та шишки.
Молодець, білочко, добре підготувалася до зими. Ось зустріли зайчика. Давайте дізнаємося, як зайчик підготувався до зими.
Я не мав ніколи хатки. Де той затишок шукати? Теплу шубку я придбав і про себе теж подбав. Шубка ця, як сніг біленька, я ще й стрибаю швиденько, але можу я злякатись. Тоді під ялинкою почну ховатись.
Ось так до зими підготувався зайчик. Ось маленький їжачок. Дізнаємось, як же він підготувався до зими.
Бачу, ліс позолотів, листя я збирать побрів. Буду хатку з них стелити, щоб в теплі зимою жити.
Їжачок, який ти молодець, адже в теплій хатці ти будеш спати до самої весни. А ось і великий ведмідь. Дізнаємося зараз, а як же він підготувався до зими.
Я барліг свій влаштував, листя й гілок натягав, а іще сухого моху. Усього-всього потроху. Діткам всім потрібно знати, що я теж лягаю спати. Будуть снитись мені сни, всім розповім їх навесні.
Саме так ведмідь підготувався до зустрічі зими. Дітки, наші тваринки зібралися на галявині. Вони чекають гостинчиків від нас. Будемо їх пригощати. А спочатку розглянемо усі смаколики. Мед, молоко, морква, хлібчик, суха трава, шишка, яблуко, капуста, горішки, грибочки, зерничко. Ось вже поспішає і білочка. Пригостимо білочку. А що полюбляє вона їсти? Горішки. А ще що полюбляє їсти білочка? Грибочки. А що ж іще любить їсти білочка? Так, шишку. Ось вже прийшов і їжачок. Пригостимо їжачка. А чим любить ласувати їжачок? Так, яблучком. А ось і зайчик. Що дамо зайчику? Моркву, капусту. А ось і ведмідь. Чим любить ласувати ведмідь? Чим ми його пригостимо? Так, ми йому дамо мед. Дітки, ось ви і дізналися, як тварини підготувалися до зими. У моєму кошику залишилися ягідки. Ці смаколики я віддам скрекотушці за цікаву подорож по лісу. Пригощайся, будь ласка.
Дякую.
Малята, я і скрекотушка прощаємося з вами. До побачення!